Калія зве їх і жде. Рейнджери вперед, вони рятують цей світ. І Флуф знає секрет, без них ніяк цей світ не врятувати. Як станеться лихо, то рейнджери тут. Рейнджери. Клич дівчат, бо сотня справ у них клич скоріш, райдужних і чарівних.
Райдужні рейнджери. Вечірка поні. Автори сценарію Хіларі Черніс і Сара Джейн Слюк.
Хто перший все з'їсть, той чемпіон з поїдання кавунів калейдоскопії. Перший раунд.
Вперед! Флуф-флуф.
Раз, два, три. Їж!
Флуф-флуф.
Реванш потім. Калія кличе нас. Рейнджери вперед!
Калія зве їх і жде.
Розі Ред, сила наснаги.
Рейнджери вперед, вони рятують цей світ.
Мандарин Оранж, сила музики!
І Флуф знає секрет, сили різні в них. І кожна наче скарб, без них ніяк цей світ не врятувати.
Анна Банана, сила тварин.
Як станеться лихо, то рейнджери тут.
Пепермінт, сила невидимки.
Бонні Чорниця, сила зору.
Як станеться лихо, то рейнджери тут. Всі всі об'єднавшись мить, лад наведуть.
Індиго Всефрукт, сила швидкості.
Калія зве рейнджери чекає злет.
Лавандове Віолет, мікросила.
Клич дівчат, бо сотня справ у них клич скоріш, райдужних і чарівних.
Флуф, флуф. Сила рейнджерів, один за всіх! Калія звала, ми прийшли!
Рейнджери, земля кличе вас.
Дивіться, морський коник. <laughs> Затямили? Це конячка, і вона в морі.
<clears throat> Отже, Каліє, що трапилося з цим серйозним і геть не смішним коником у воді?
Взагалі це поні. Поні менші за коней. І це лоша дівчинка.
Флуф.
Флуф вважає поні милою.
Вона прекрасна. Та чому вона у воді? Хіба коні плавають? Плавають, але не вона. Малу налякала піщана буря, і вона не ворухнеться.
І вона самісінька. Де її батьки?
Мати не знає, де її шукати через бурю. Ви маєте врятувати лоша з води і повернути мамі. Анна, сила тварин. Пепер, сила невидимки. Бонні, сила зору. Готові, рейнджери?
Рейнджери готові!
Рейнджери готові.
Флу-флу-флу-флу.
Рейнджери вперед!
Нічого не видно.
Я подивлюся. Сила зору. Я бачу лоша. Сюди, рейнджери.
Флуф.
Флуф.
Привіт, лошадко. Хочеш піти з нами до пляжу?
Флу-флу.
Яблуко. Поні їх люблять. Гарна ідея, Флуфе.
Молодець, Флуфе. Кидай яблука далі. Виведемо на берег.
Флу-флу.
Молодець, Флуфику. Тепер треба знайти маму поні.
Або хай вона знайде нас.
О, ні! Це бурчить в животі мами поні. Вона дуже хоче їсти. І лоша досі голодне. У тебе є ще яблука?
Флуф.
Як багато поні скаржаться на голод.
Сила зору. На острові повно диких поні.
Голодних диких поні. Вони почули яблука і теж їх хочуть.
Флу-флу.
Добре, що Флуф допоможе, але він всіх не нагодує. Зберемо трави, рейнджери. Поні люблять і траву.
Тут немає трави, Пепер. Здається, поні її всю з'їли.
І з'їли її навіть з корінням.
О, це пояснює піщану бурю.
Правда?
Звісно, коріння рослин утримує пісок. Без коріння, коли вітер налітає, пісок здіймається і...
О, все ясно, ясно. Ні, не ясно. А що потім?
Піщана буря.
Піщана буря.
Флуф, флуф, флуф.
О, Флуфе, нам шкода. Ти намагався нагодувати всіх, та їх забагато. Флуф, Флуф, Флуф. Нам шкода. Це все, що лишилося. Бонні, Пепер, це так сумно. Лоша досі голодне.
Ми допоможемо. Знайдемо їм новий дім. У поні буде їжа, тим часом на острові виросте нова трава.
Добре. Але де?
Я відшукаю. Сила зору. Нічого, нічого. Є! Інший острів доволі близько. І він потопає у зелені. Ано, скажи поні пливти у новий дім.
Як це добре! Я миттю!
Вони відправили усіх поні плисти на інший острів. Це прекрасненько.
Як вечірка поні у басейні. Тільки не в басейні і не зовсім вечірка, так?
Це успіх, я так скажу.
Здається, всі попливли.
Флуф.
Розберемося.
Здається, лоша не хоче плисти. Може, Анна її переконає.
Маляті не обов'язково плисти. Конструктометр, створи дошку для серфінгу розміром для лошадка.
Флуф-флуф. Флуф-флуф.
Ха-ха, ти чула, Бонні? Вперед, рейнджери! Вперед!
Конструктометр, забери дошку.
Ти їй сподобався, Флуфе. І ти молодець. Ти доправив її сюди, де їжі вистачить на всіх поні. Поні з'їли всю їжу.
Табун завеликий. Жоден острів не прогодує стільки поні.
Один острів ні. Але тут багато островів. І всі вони прогодують цих поні.
Так, ми розподілимо табун по різних островах. І всім поні вистачить їжі.
І на островах збережеться частина рослин.
А поні зможуть ходити одне до одного в гості.
Коли завгодно.
Вони будуть щасливі. Я скажу їм. Поні, поні! Новий план!
У них вийшло. Поні пливуть за ними.
А що буде з малою? Вона боялася плисти раніше.
Флуф?
Анна?
Чш. Гляньте. О, ти сумуватимеш за нею. Та ти її провідаєш?
Флуф?
Звісно, і дуже скоро.
Але зараз прямуймо додому.
Вперед!
Так!
Прийшла біда, ми тут як тут. Райдужні рейнджери всіх спасуть.
Райдужні рейнджери всіх спасуть!